Доброго дня, дорогі друзі! 29 травня 2023 року президентом Польщі було підписано зміни до уставу щодо легального перебування громадян України. В сьогоднішньому відео я хочу вам надати інформацію щодо перебування для тих, хто заїхав до війни та після війни на територію Польщі. Друзі, до 4 березня 2024 року продовжується термін легального перебування українців, котрі в період з 24 лютого прибули до Польщі у зв'язку зі збройним конфліктом. Тож нарешті така категорія людей дочекалися підпису президента Польщі і можуть бути спокійними до 4 березня наступного року. Зараз я скажу, хто може лишитися на довший період, і повернемося до легалізації інших категорій людей. Тож прошу слухати уважно. І так, всі, хто в Польщі станом на 4 березня 2024 року будуть відвідувати дошкільні навчальні заклади чи навчатися у вищих навчальних закладах, школах, чи проходять дистанційні уроки в українських школах і не пізніше, ніж в 2022 або 2023 шкільному році розпочали навчання, їм легальне перебування продовжено до 31 серпня 2024 року. А для матуристів, що складатимуть повторні екзамени, до 30 вересня 2024 року. Ця норма застосовується також до батьків чи опікунів зазначених категорій осіб, якщо діти є неповнолітніми. Ну, з цим розібралися, зрозуміло. Тепер повертаємося до тих, хто може ще залишитися до 4 березня 2024 року. Легальне перебування продовжено до 4 березня всім тим, в кого були національні візи, карти побиту, польські документи, дозволи на тимчасове перебування і дія яких закінчилась після 24 лютого 2022 року. Друзі, всі громадяни України, які прибули до Польщі 24 лютого 2022 року і заявили про свій намір залишитись на території Польщі, таке перебування вважається легальним до 4 березня 2024. І обов'язковою вимогою є PESEL УКР та Дія.ПЛ. Тож прошу на це звернути увагу. Тепер щодо тих, хто заїхав до війни. Всі, хто заїхав до 24 лютого і документи закінчились після 24 лютого 2022 року, також легально перебувають до 4 березня 2024 року. Друзі, якщо ж ви заїхали до війни і ваші документи закінчились також до війни, така категорія людей може легально перебувати до 1 липня 2023 року, тобто згідно з закінченням епідеміологічної загрози. Тож раджу вам попіклуватись про ваші документи, так як залишилось не так багато часу. Друзі, всі зміни набувають чинності через 14 днів після опублікування. Тож очікуємо, а я зичу всім гарного дня та тільки гарних новин. До зустрічі!